Майдану.
Ті ж гості у ту ж хату із тими ж самими проблемами. Кілька десятків членів громадської організації «Рада Майдан» знову у будинку рад. Активісти вимагають звільнити посадовців від старої влади. Аргументи, на їхню думку, залізні.
Цей майдан, який відбувся в Україні, головна його мета була, це перша і перше завдання, яке поставили, це була люстрація, про що і казав президент, який зараз обраний, Петро Порошенко. Було багато обіцянок і особисто зі сторони голови облдержадміністрації про те, що всі ці особи будуть звільнені. Ми бачимо, що жодного руху поки немає. Майдан повстав проти тотальної корупції, яка і розкрадання коштів бюджетних, які існують в нашій державі.
Та й законів можна знайти.
Тому вимога Майдана всіх чиновників, які працювали на ту систему, звільнити.
Ми вимагаємо, і ми коли прийдемо до губернатора, ми будемо обов'язково вимагати присутності і звіту прокуратури. Він як губернатор має право їх долучати до цього справи, і ми не підемо з кабінету, допоки, допоки ці люди не прийдуть, не напишуть заяви, вони не будуть зареєстровані. І ми хочемо почути від губернатора, що зроблено ним, щоб ці люди пішли з роботи. Тому що це люди, соратники пана Ядухи.
Активісти вимагають від обласної влади подати необхідні документи на звільнення Світлани Лукомської, Віктора Очеретянка, Ірини Трунової та Олени Павлюк. Майданівці стверджують, сьогодні є законні підстави для звільнення цих керівників. Генеральному директору нашої телерадіокомпанії «Поділля-центр» Олені Павлюк закидають зловживання посадовими повноваженнями.
Людина повинна піти. Людина, яка абсолютно не давала можливості працювати журналістам на протязі всіх подій Революції Гідності. Було повне замовчування тих подій. Абсолютно. І люди, люди, які сьогодні замовчують.
Я був на Поділля-центр в заступника Олени Дмитрівни, і він мені повідомив таку інформацію, що якщо ми зачепимо Олену Дмитрівну і будемо просити її звільнення чи ще щось, вони сказали, що вони вийдуть на Майдан, в них є підписи, і вони сказали, що ми її не чіпали до жовтня місяця, в неї там кінчається термін, ну, договіру, чи я не знаю, як правильно, контракт кінчається до, до ну, коли мають бути наступити вибори. І він мені пояснив, якщо або з неї заключать, або не заключать. То я думаю, що може б ви якось би звернулись чи в Нацраду, ну, по телебаченню, чи там, чи є наше звернення, чи немає, щоб ви вияснили.
Про ситуацію з кадровими перестановками в краї майданівцям розповіла заступник голови облдержадміністрації Леся Стебло.
Стосовно Віктора Івановича Очеретянка. Він свою заяву відкликав тоді, яку він був написав, і зараз на даний момент він знаходиться на лікарняному, він перебуває в обласній лікарні, в неврологічному відділенні.
Місяці менше.
Да, один момент, дайте далі.
Саша, ну не бурмочи.
Світлана Іванівна Лукомська працює, Питань по її звільненню, вона тоді, коли вона приходила на Раду Майдану, вона сказала, що я звільнятися не буду і я не бачу підстав для свого звільнення. Далі наступний момент. Що стосується Ірини Миколаївни Трунової. Ірина Миколаївна Трунова вчора з розмови зі мною, тому що дав голова доручення з нею поспілкуватися, сказала, що вона відмовляється писати заяву, що за неї вийдуть тисячі на Майдан людей в її захист, що вона хороший фахівець і вона не вбачає, не вбачає питання, це про звільнення на даний момент зараз на, на часі. Так. Що стосується проведеної розмови з Станіславом Григорієм Васильовичем, ми поспілкувалися і на сьогоднішній день є його заява про те, що він просить звільнити його з посади начальника управління молоді та спорту у зв'язку з виходом на пенсію за станом здоров'я.
Відповіді чиновниці та вчорашньої соратниці майданівців не задовольнили, тож вони відправилися на зустріч з губернатором, який розпочав цей робочий день із наради в обласному управлінні внутрішніх справ краю. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.